І знову я до вас з такою неймовірною красотою. Хай милує і ваше око також. Всім привіт, доброго здоров'я та мирної днини. Сьогодні готую салат з мого улюбленого червоного буряка. Буряк потрібно відварити, а краще спекти. І починаю з приготування заправки до салату. В посудину наливаю 100 мл олії, додаю 2 столові ложки бальзамічного оцту, 1 чайну ложку натурального меду, невеличку чайну ложку без гірки солі і також перцю. І все це гарно, ретельно розмішую до однорідної консистенції. А ви не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайку. І пам'ятайте, що ваш коментар для мене як бальзам на душу. А тепер одну білу ріпчасту цибулину наріжу пір'ячком. Нарізану цибулю трішки помну рукою, так щоб вона впустила сік, висиплю в миску до соусу, гарно перемішаю і залишу маринуватися. Цибуля маринується, я тим часом візьму такі гарних два бурячки та й півтора яблука і натру на терці з грубими вічками. Яблуко повинно бути тверде і трішки кислувате. Буряки з яблуками натерті, залишилося нарізати мариновані огірочки, які додадуть салату трішки хрумкості. Посічу добрий пучок кропу, зелені ніколи не буває багато, це і смачно, і гарно виглядає, і корисно. Нарізаний кріп засипаю в миску до салату, файно перемішую. Туди ж іде замаринована цибуля у легенько кислуватому соусі. Ще раз ретельно перемішую. І це насправді смачний, легкий та поживний салат. Цибуля зм'якла, огірки додають хрумкість салату, а яблука – соковитість. Смакуйте на здоров'я! Дякую вам за перегляд, готуйте з любов'ю та задоволенням. До наступних цікавих рецептів!